Шлюб чи похорон, до чого простіше вам готуватися?
Моє життя – це велике чудо. Ні один з вас нічого мені не зробить. Це була дуже дорога книга, але я з легкістю і моя дружина віддали ці кошти, щоб купити цю книгу.
Як ви ставитесь до духовного наставництва?
Дуже позитивно.
Особисто у вас були духовні наставники?
Так, моїм духовним наставником, як я вже говорив, був мій батько. А перед моїм батьком, моїм духовним наставником був мій перший пастор Мирослав М'якота. Він давав мені хороші, гарні, мудрі настанови. Він бачив в мені потенціал, він <clears throat> вірив в мене, довіряв мені дуже багато.
Угу.
От, я вдячний йому за це. І, звичайно, коли я навчався в різних духовних закладах, різні вчителі справляли на мене дуже гарне враження.
А зараз, чи є людина, яку ви зрощуєте цілеспрямовано?
Окрім моїх дітей.
Так.
<laughs> Окрім моїх дітей. Напевне, що зараз такої якоїсь конкретної одної людини в мене немає. В мене є люди в команді в обласному об'єднанні, яких я бачу і в яких я стараюся себе вкласти.
Угу. Шлюб чи похорон, до чого простіше вам готуватися?
До шлюбу. До шлюбу. Тому що похорони бувають різними. Шлюби одинакові, а похорони бувають різні.
Шлюб одинаковий.
Пари різні, але шлюб, сама як шлюбна частина, якщо ви про це, вона є майже одинакова.
Угу. Угу.
Є якісь відмінності, я готую пари до шлюбу завжди, я розмовляю з ними до шлюбу і готую їх завжди, маю якесь особливе слово для них.
Угу.
Але каркас, він є одинаковий, а похорони бувають різними.
Чи повинен пастор працювати, чи бути на церковному забезпеченні?
Моє глибоке переконання, що пастор, щоб якісно виконувати своє служіння, має бути на якісному, гарному утриманні церкви. Я бачу в цьому великий, великий плюс.
Ви особисто думали про еміграцію за кордон?
Ніколи, ніколи не розглядав такого питання.
Ніколи не розглядали.
От, Можливо, були якісь моменти, коли мені було важко і важко сім'ї, а такі моменти були.
Угу.
От я думав, можливо би поїхати десь і там служити, все рівно служити. Я ніколи не розглядав еміграцію. Я думаю, що в мене були декілька таких якихось думок. Я навіть думаю, що ділився в сім'ї, може десь ми поїдемо, але все рівно будемо служити.
Угу.
Все рівно будемо служити. Але ці думки дуже швидко від мене відходили. Тому я можу сказати, що я ніколи не розглядав думки про еміграцію, хоча такі якісь моменти були.
Ви говорите про якісне забезпечення. Скільки сьогодні повинен отримувати пастор, щоб він не думав про Польщу чи про Сполучені Штати Америки в Тернополі?
<laughs> Ви знаєте, я ніколи особисто не отримував багато.
Угу.
Ніколи. За все своє життя я ніколи не отримував багато фінансів. Коли я був пастором, чи коли я вже став старшим пресвітером, багато пресвітерів любої Тернопільської церкви мають набагато більший оклад, як обласний пресвітер. Але в своєму житті я побачив одну таку річ, що не важливо, скільки ти маєш, важливо, як ти тратиш, як ти розпоряджаєшся фінансами, як ти вмієш розподілити їх.
Амінь.
І я хочу сказати, що для мене моє життя – це велике чудо, тому що я не знаю, як я при таких невеликих фінансових вкладах дуже добре живу. І я, і мої діти, і моя дружина. Це просто велике Боже чудо, але воно мене тримає в постійному такому тонусі шукати Бога і шукати Божого лиця. Буквально зараз вже моя дружина пішла на роботу, діти виросли, видатки зросли набагато. Коли діти були малі, моя дружина займалася виключно дітьми. Я дуже вдячний, тому що вона багато виховувала дітей, виховує дітей, і вона кожного ранку молиться за дітей. Вона кожного ранку, діти ніколи не виходять з нашого дому без молитви. Це в нас правило вдома, в нас ніхто ніколи не виходить без молитви. Ми благословляємо наших дітей, ми молимося за наших дітей. Коли я йду, моя дружина завжди молиться за мене і завжди благословляє. Коли вона йде, я її благословляю. Тому сказати якусь цифру мені важко. Мені важко. Дуже важливо, як люди тратять свої фінанси, куди вони вкладають, як вони ними розпоряджаються.
Що десь 2007 або 2008 рік, я можу помилятися, ви написали таку працю «Біблійний погляд на повторний шлюб».
Так, це була моя магістерська робота.
Сьогодні в своєму служінні вам часто доводиться повертатися до цієї теми?
Я би сказав, що так. Тема є досить актуальна, тема є досить така широка, велика. Я дав дуже багато шлюбів в своєму житті. Від повторних шлюбів Бог мене беріг. Я думаю, що був тільки один випадок, який в мене був, що я давав одній парі повторний шлюб, але я дякую Богові за цю сім'ю, це вже багато-багато років пройшло. Сім'я живе дуже гарно, добре, благословенно. І я дякую Богові, що я був дотичний до тої сім'ї і дав їм шлюб. Вони прекрасно живуть, я задоволений цим. А так взагалі, я думаю, десь 200 шлюбів я дав за своє життя. Всі живуть і служать Господу. Я тішуся цим.
Чи доводилося вам десь використовувати свої м'язи, силу?
Ні, ніколи, ніколи. Я не приміняв сили ніколи. Навіть коли я ходив по притонах наркоманів, алкоголіків, яким я свідчив, і я ходив там, мене не раз страшили, лякали. Я відчував настільки Бога собою, біля себе, в собі і навколо себе, що я був дуже сміливий. Я був в таких ситуаціях, коли мені прямо говорили, ми зараз зробимо тобі якісь погані речі і так далі. Я сміливо дивився на цих хлопців і казав, ні один з вас нічого мені не зробить. Не тому, що я великий, крепкий і сильний. Просто ви навіть не зможете підійти до мене близько, тому що навколо мене Господь і Божа охорона. І це завжди спрацьовувало. <laughs> Це завжди спрацьовувало.
Що ваші стосунки з Христом сьогодні і 10 років назад, вони такі самі чи вони відрізняються?
Я бажаю кращого. Я бажаю кращого. Думаю, що в мене були різні періоди в житті. Різні періоди в житті. Моє служіння сьогодні, воно вимагає більших стосунків з Христом, однозначно. І я стараюся це робити. 10 років, думаю, що і тоді, і тоді були хороші, гарні періоди в моєму житті. Але бувають моменти, коли хочеться кращого. І завжди хочеться кращого. Навантаження, яке є служіння, роздуми про служіння, підготовка до служіння, забирає дуже багато часу. Дуже багато часу. І, звичайно, хочеться бути з Христом наодинці більше. Більше. І завжди ставлю ціль до більшого.
Що вам найбільше не подобається робити в своєму пасторському служінні?
Що мені найбільше не подобається робити? Напевно, що розбирати конфлікт.
Багато бувають.
Конфліктів буває немало. Буває немало.
Як ви це переносите? Сім'я ваша як переносить?
Я стараюся ніколи не розказувати про конфлікти, які я розбираю в сім'ї. Моя сім'я не знає, про які...
Ці конфлікти, вони на вас не впливають, на ваш стан вдома?
Буває по-різному. Буває по-різному. Бувають такі конфлікти, які пригнічують мене. Конфлікти, які я переношу дуже тяжко. Конфлікти, які впливають на мене настільки, що я можу просто хотіти побути більше сам, щоб ні з ким не розмовляти, просто молитися, думати, переживати в собі.
Угу.
І моя дружина знає, що якщо я в такому стані, то краще мене лишити наодинці з Богом. Бувають такі речі, що я їх переношу легко, а бувають речі, які не дають мені спати.
Скільки ви готуєтесь до проповіді?
Зазвичай в мене вже є досвід проповідницький, але не менше 4-5 годин.
Угу.
Не менше 4-5 годин я готуюся до проповіді. Деякі проповіді я виношу набагато більше, довше, але щоб мені її приготувати, скласти, записати, сформувати, переглянути, до 5 годин мені потрібно.
А чи повинен сьогодні пастор мати богословську освіту?
Я переконаний, що повинен. Я заохочую усіх служителів, молодих братів вчитися. Що мені особисто дала богословська освіта? Я завжди говорю такий простий приклад.
Угу.
В кожного чоловіка є якийсь гараж. І там все є, тільки він не знає, де воно лежить.
Угу.
От в Біблії є все. Є відповіді на всі запитання. Але треба знати, де воно лежить, де воно складене, як використати той чи інший інструмент. Тому богословська освіта систематизує вчення Господа Ісуса Христа, біблійне вчення на різні питання.
Ви є пастором церкви.
Угу.
Бюджет сучасної церкви, яким він є, куди сьогодні церква інвестує свої фінанси, ті, які вона отримує?
Все залежить від того, на якому етапі розвитку знаходиться церква. Наприклад, якщо церква тільки розпочалася, звичайно, що це має бути два напрямки.
Угу. Угу.
Люди і друге – це інфраструктура церкви. Ми живемо в такому часі, світі, що ми шукаємо мати гарне приміщення, щоб було воно добре оснащене, але найперше це, звичайно, люди. Молодь, діти. Наприклад, в нашій церкві, де я багато років в ній служіння, ми старалися вкладати в дітей, в молодь і в євангелізацію. Це було основне, чим ми займалися і в що ми вкладали фінанси.
Якщо в відсотках брати, ви можете сказати, скільки оця євангелізація, інвестування в людей?
Мені зараз важко сказати по відсотках по церкві, я можу сказати по об'єднанню. Мені легше.
Скажіть по об'єднанню.
Да, по об'єднанню. Наприклад, в нашому обласному об'єднанні ми чітко склали бюджет.
Угу.
І я можу з твердістю сказати, що 60% бюджету йде на відділи. Це місіонерство, благовістя, діти, молодь, сестринство, освіта – це наші відділи.
Угу.
60% бюджетних коштів і позабюджетних коштів. 60% йде на благовістя.
В одному з своїх коментарів ви написали, що, напевно, 93-94 рік ви за всю свою заробітну плату купили книгу про апостола Павла.
Так, Фарара.
Це була імпульсна покупка, чи це є ваша позиція?
Це була моя позиція. Вона була, і я люблю книги. Абсолютно. Це була дуже дорога книга, але я з легкістю і моя дружина віддали ці кошти, щоб купити цю книгу.
Якби вас попросили поради, що варто прочитати? Одну, дві, три книги.
Я би порекомендував книгу, яку я, до речі, рекомендував служителям, «Опасне призвання».
Пол Тріп.
Пол Тріп. Дуже мені подобається. Взагалі, і його брат Тед Тріп пише хороші книги.
Найкраща книга про дитячу педагогіку, напевно, я прочитав.
Так. От, потім Келлера. Тім Келлер досить хороші пише книги, праці. Думаю, що оцих британців, напевно, що я би порекомендував.
Угу. Чи змінила вас Африка?
Африка, я не думаю, що вона мене змінила, тому що я мало часу там був. Африка, вона має свій вплив в тому, що ти просто бачиш, в яких умовах живуть люди. І ще одне відмінність культури і як люди в тій культурі поклоняються Богові. Наприклад, в Мозамбіці мені дуже сподобалось, як моляться люди. Вони моляться щиро, довго, голосно, емоційно. Мені це особисто дуже подобалося. Я себе чув дуже гарно в такій атмосфері, в такому колективі.
Пастор і соцмережі – це обов'язок чи це індивідуальне рішення?
Я думаю, що це індивідуальне рішення. Я не розглядаю це як обов'язок.
Як вам особисто вдалося переборкати цього коня, щоб він не забирав вас забагато часу? Фейсбук, можливо, щось інше.
Ви знаєте, є дні, які забирають в мене багато часу. Я дивлюся одне, потім переходжу в друге, третє, а потім ловлю себе на думці, що забагато, я забагато вже є. І це стається досить часто, тому що дуже багато приходить різних повідомлень від різних людей. Якісь слова, якісь повідомлення, особливо на месенджер. І ти одне за друге зачіпаєшся, і дійсно воно в тебе забирає багато часу. Я себе ловлю часом на цьому, я вже декілька разів видаляв себе з Фейсбука і так далі, а потім обновляв. Боротьба триває, боротьба триває. <laughs>
Все частіше ми чуємо про кризу віри і кризу особистих стосунків з Христом. Як пройти в ці такі особливі періоди?
Як пройти ці періоди?
Особисто у вас бувало?
В мене, слава Богу, я не мав такої кризи. Я не мав такої кризи.
Угу.
Коли ти постійно є в служінні, і коли ти постійно зосереджений на служіння, такої кризи, ну, слава Богу, в мене не було. Але люди, які мали цю кризу, звідки появлялася ця криза? По-перше, вони охолоджені були до церкви, залишали служіння, запізнювались на служіння, мало читали Писання, переставали молитися. Тому як людина відійшла, так людина повинна і прийти. Якими дверима ти вийшов, такими дверима треба вернутися.
Тому моя відповідь, якщо людина от переживає зараз якісь моменти, подивитися, як це сталося, яким чином прийшло це охолодження. І тим самим шляхом просто пройти назад. Почати більш ревніше ходити на служіння, служити, читати Біблію, молитися, заставляти себе, і всяка криза пройде.
Спорт і християнство – сумісні речі? Як звільнитися від залежності самозадоволення?
Якщо особисто християнина Бог кличить в політику, і ми були здивовані, всі були здивовані, як? Він був вакцинований, ненавидів себе за те, що я це роблю.